Привіт, космічні дослідники Всесвіту No Man's Sky! Сьогодні ми поговоримо про зорельоти. Створюються вони процедурно, як і все інше у цій грі. Хоча свобода генерації тут трохи обмежена, а тому ви часто будете зустрічати схожі зорельоти як в космосі, так і на станціях. Усі кораблі, якими ви можете керувати, є одномісними та різняться за типами і призначенням. У станціях у відповідному терміналі можна підвищити клас корабля, а також збільшити його інвентар та кількість слотів для технологій. Це можна зробити за юніти, наніти та відповідні модулі розширення. У оновленні Orbital також з'явилася можливість розбирати кораблі на частини та таким чином створювати власні кораблі. Розбираючи зорельот, ви отримаєте один з його елементів: кабіну, крила, двигун. Однак при цьому ви не отримуєте елементів, які потім можна продати, та таким чином не отримуєте прибуток. Про саму механіку, як розбирати ці кораблі та які саме можна розбирати, ми поговоримо трохи далі у цьому відео. А зараз я просив би вас підписатися на канал, поставити лайк цьому відео та поділитися ним з друзями, яким теж цікавий світ No Man's Sky. Адже каналу дуже потрібні підписники для покращення якості стрімів та просування україномовного контенту по No Man's Sky. А також можете залишити коментар під цим відео, це також позитивно впливатиме на його просування. А зараз повернемося до нашого гайду. Які ж зорельоти присутні у грі станом на травень дві тисячі двадцять четвертого року? Перший тип – це винищувачі. Якщо ви любите повоювати та познищувати інші кораблі або плануєте зайнятися піратством, то цей вид кораблів саме для вас. Дають вони великий бонус до Д П С та роблять вас справжньою грозою у космосі. На вигляд винищувач нагадує військовий літак. Другий тип – це дослідницькі зорельоти. Цей зорельот підійде для тих, хто любить досліджувати нові системи. Дають вони бонус до дальності варп-стрибка, що дасть вам можливість швидше досягати віддалених систем. Наступний тип – це тягач або транспортник. Ідеальний зореліт для торговців. Великий вантажний відсік і бонус до щита підвищують ваш шанс на виживання в космосі та доставлення вантажу на необхідну станцію і в свою чергу отримання прибутку з продажу. Зорельот Шаттл – це універсал, має середні бонуси до всього. Такий собі середнячок. Зустрічається тільки у маленьких та середніх розмірах. Це дуже дешеві кораблі, тому підходять тільки для початку гри. Наступний тип – це екзотичні зорельоти. Це найрідкісніші зорельоти з високими показниками бонусів до всіх характеристик. Завжди належать до класу S. У зоряних системах можна отримати кілька екзотиків. Вони будуть мати різну кількість слотів, але однаковий зовнішній вигляд. До речі, про зовнішній вигляд. Вони мають його своєрідний у вигляді кулі з крилами. Тому якщо вони вам подобаються на вид, то можете їх використовувати. Наступний тип зорельоту – це сонячний зорельот.
Відрізняється він своєю формою та сонячним парусом, який буває у декількох варіантах. Зустрічається він по всій галактиці, але найчастіше в піратських системах. Має унікальні технології, автоматичну зарядку прискорювача взльоту завдяки парусу Веспера, що дає йому кращу швидкість прискорення. Також у світі No Man's Sky існують живі зорельоти. Те не схожі на жоден інший вид, як зовні, так і всередині зорельоти. Мають мало інвентарного місця, але багато слотів для технологій. По суті, являються живою істотою, якою можна керувати як зорельотом. Наступний вид – це той, який ви будете часто зустрічати та часто воювати з ним у космосі. Це тип вартові. Це особливий тип зорельота, яким користуються вартові. Має власні технології та найвищий Д П С серед усіх типів кораблів. І це єдиний тип кораблів, який може зависати на місці. Знаходити їх можна у відповідних системах типу дисонанс. Як саме це робити, я розповім у своїх наступних гайдах. І останній вид зорельотів, який існує на сьогодні в грі, це унікальні зорельоти з експедицій. Як ви вже зрозуміли з самої назви, отримати їх можна тільки пройшовши відповідну експедицію. Експедиції проходять або при виході нових оновлень гри, або повторюються з певною періодичністю. Тому слідкуйте за цим у грі та у новинах. Для більшої зручності рекомендую підписатися на мій телеграм-канал. Я там публікуватиму цю інформацію. Також там я публікую безкоштовні роздачі на Steam, знайдені цікаві кораблі, анонси стрімів та іншу цікаву інформацію. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання шукайте у описі каналу та цього відео. В самій генерації класичних зорельотів присутня расова особливість. У кровакців на станціях частіше зустрічатимуться дослідницькі зорельоти, у вайкінів – винищувачі, у геків – тягачі. Чим краща економіка системи, тим більше шансів зустріти у ній великий, дорогий та або екзотичний зореліт класу А чи С. Як же розбирати зорельоти? Це робиться на станціях. Щоб розібрати, вам потрібно, щоб він був обраний вашим поточним зорельотом. Після цього підійдіть до терміналу оснащення зорельотів. В процесі розборки ви отримаєте лом на суму приблизно вісімдесят відсотків від базової вартості. Ціна знижується за критично пошкоджені комірки, але не за пошкоджені технології. Лом можна продати на цій же станції в магазині або іншим пілотам. Купівля зорельотів та їх розбір – це є один із способів заробити наніти та модулі розширення вантажів. Якщо ви скуповуєте зорельоти на станції, то вам не потрібно щоразу підходити до пілотів, щоб подивитися, на якому саме кораблі вони прилетіли. Ви можете прискорити цей процес за рахунок свого сканера. Просто скануйте корабель, який прилетів, і сканер вам покаже всю інформацію про нього, його клас, ціну та інформацію про комірки. У процесі розбирання зорельоту випадково випадають модулі поліпшень і модулі розширення вантажного відсіку. Модулі покращень нижче С-класу є сенс продавати за наніти, щоб придбати потрібніші для вас та кращі. Найкраще купувати зорельоту класу А і С вартістю від тринадцяти до двадцяти п'яти мільйонів. Дорогі зорельоти дають більше модулів, купівля зорельотів ціною понад тридцять мільйонів є неокупною. Розбирання зорельотів вартістю до десяти мільйонів майже ніколи не дасть вам модулів покращення відсіку. Тому, чим дорожче зореліт у закупівлі, тим більше з нього випаде покращень вантажного відсіку. Не варто куп-, купувати тягачі нижче за А-клас для розбору. Вони дуже дорогі і дають мало ресурсів. При розбиранні екзотичних зорельотів завжди випадає щонайменше два модулі розширення вантажного відсіку. При розбиранні зорельотів класу А завжди випадають модулі класу А. При розбиранні зорельотів класу С завжди модулі класу С. Кораблі прилітають на станцію випадково та хвилями. Перша хвиля починається через тридцять-сорок секунд після вашого завантаження або приземлення на станції. Після двох-трьох хвиль триває тривале затишшя. Щоб не чекати, можна телепортуватися на іншу станцію або завантажити своє збереження. Якщо в перших хвилях прилетів екзотичний зореліт, купіть його, розберіть та перезавантажте збереження. Так він прилетить до вас знову. І таким чином ви можете непогано на цьому заробити. Також рекомендую вам зберегти координати цієї системи, для того, щоб ви могли в подальшому сюди повернутися та таким чином фармити на екзотичному зорельоті. Ціна зорельоту залежить від кількості комірок. Наприклад, два однакових зорельоти однакового класу можуть коштувати по-різному. І я впевнений, ви таке точно зустрічалися і не могли зрозуміти, чому саме так. А відбувається це тому, що в них є різниця в кількості комірок для вантажу та технологій. Чим їх більше, тим зорельот є дорожчим. Ціна зорельоту не підвищується від кількості встановлених технологій, але підвищується залежно від кількості встановлених модулів розширень вантажного відсіку. Чим їх більше, тим ціна дорожча. Як я згадував вже раніше, у оновленні Orbital у нас з'явилась можливість збирати власні зорельоти. Робиться це за рахунок нового терміналу, який з'явився на станціях, і називається він «Виробник зорельотів». Отже, розбираючи класичні зорельоти, ми можемо отримати кабіну або фюзеляж, як хто називає, крила, двигун. Та для того, щоб зібрати свій зорельот, нам потрібно ядро реактора. Придбати його можна на станції у продавця технологій для зорельотів, але врахуйте один нюанс. Екзотичні, сонячні, живі, вартові, а також зорельоти з експедицій не можна розібрати на частини та скласти з них нові кораблі. В залежності від типу зорельоту та частин, які ви використовуєте, а також системи, в якій ви збираєтесь побудувати зореліт, залежить розміщення комірок бусту у вашому новоствореному зорельоті. Враховуйте це при будівництві. Якщо у вас виникли додаткові питання щодо зорельотів та їх створення, пишіть у коментарях. А на сьогодні це все. До зустрічі і гарної гри вам у світі No Man's Sky.